Вже традиційно перед святами Центр дитячо-юнацької творчості проводить благодійні ярмарки. Минулої п'ятниці така торгівля була присвячена великоднім святам. Коростенці та гості міста мали можливість придбати святкові атрибути, виготовлені майстрами центру, або власноруч приготовлені смаколики. Кошти на благодійність.
Різні варіанти, це не лише військові збори. Так буває, що ми підтримуємо і дітей, яких лікування потребують. Ну і запити приходять до нас зазвичай тоді, коли у нас немає грошей. Тому ось у нас є така скринька, умовно кажучи, яка недовго лежить і чекає, кому потрібна ця допомога.
За цей день скринька поповнилась на п'ять тисяч гривень. Розпоряджатись коштами будуть волонтери благодійного фонду «Відважні».
п'ятдесят відсотків центру ДЮТ є волонтерами фонду «Відважні». І «Відважний», власне, він створений для того, щоб покращувати і матеріальну базу, в тому числі ми виграємо гранти за рахунок саме нашої благодійної організації, таким чином відкриваємо щось на базі центру.
До кожної ярмарки колектив підходить серйозно. Нагадаємо, вони в них тематичні: День закоханих, Різдво, ця – Великодня.
Ми попрацювали, подивилися, що зараз актуально, це декор великодній, це до вербної неділі. Зазвичай, перед ми, коли робимо тематичні ярмарки, то ми вивчаємо, що актуально, що цікаво, що можна придбати, і не ставимо такі, знаєте, за всі гроші світу, але так, щоб можна було отримати якусь ручну роботу і таким чином підтримати нашу діяльність і нашу волонтерську діяльність.
Роботи, представлені на ярмарці, це вироби викладачів центру, які є майстрами своєї справи. Щодо випічки, цього разу до приготування долучилась мама загиблого бійця Олександра Кучі.
У нас зараз спільний проєкт, який ми впроваджуємо з дружинами та мамами загиблих героїв. І ось одна із них, мама Саші Кучі, долучилася до нашої ярмарки, принесла свою випічку, щоб таким чином і нас підтримати. Нам це дуже приємно і цінно. І, власне, разом робимо такі добрі справи.
Про свої акції відважні майстрині повідомляють завчасно на своїх сторінках у соцмережах. Наступна ярмарка має бути приуроченою до Дня міста, яке Коростень відзначає щороку в останню суботу травня. Але можливі зміни в залежності від потреб або ідей творчого колективу.